Сьогодні на сніданок у нас вівсяно млинчик. Вирішила цього разу зробити із творогом. Збиваємо одне яйце вінчиком і додаємо дві столові ложки творогу. Все разом розтираємо вилкою. Даний рецепт підійде для людей, які притримуються правильного харчування. Особисто я готова снідати вівсяним млинчиком кожного дня. Це надзвичайно смачно та корисно. В даний момент можна додати підсолоджувач, та я цього не роблю. Творог потрібно розім'яти вилкою до однорідності з яйцем і можна додавати вівсянку. У мене це вівсянка швидкого приготування. Перемішуємо це все разом до однорідності. І нам знадобиться дві чайні ложки борошна. У мене це рисове борошно. Але тут підійде будь-що, навіть дві чайні ложки какао. За таким рецептом я також робила вівсяний млинчик. В такому випадку вівсяний млинчик виходить мега шоколадний. Перемішуємо і на цьому, в принципі, все. Я використовую таке масло для змащування олії, та ви можете змастити просто трішечки олії або звичайного вершкового масла. Якщо когось цікавить, приймаю замовлення на кокосове масло та арахісову пасту. Змащуємо нашу сковорідку і викладаємо наш вівсяний млинчик. Розрівнюємо наш вівсяний млинчик по сковорідці. Приблизно це має бути один сантиметр за товщиною. В принципі, це зручно робити, він легко формується. Смажимо ми наш вівсяний млинчик на малесенькому вогні під кришкою. І смажимо ми його лише на одній стороні. З іншого боку просто перевертаємо і з іншого боку притискаємо так от лопаточку, так як я роблю це на відео. І все, достатньо. Викладаємо наш вівсяний млинчик на тарілочку і можна приступити до начинки. Мащу я його з горіховою пастою. На горіхову пасту я також приймаю замовлення. Пишіть, якщо комусь цікаво, це вега-паста, вона дуже корисна. Вона зовсім йде без цукру. Підійде для людей, які дотримуються правильного харчування. Поєднання арахісової пасти і банана – це просто нереальне поєднання. Ви маєте це спробувати. Це надзвичайно смачно. Викладаємо бананчик і накриваємо другою частиною вівсяного млинчика. Ось так. Все. Вівсяний млинчик готовий. Прикрашаю я його мороженими ягодами. Чекаю вас у коментарях.